Лот номер 47 на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це у нас 2 гривні 2007 року байбак. Золота монета Національного банку. Відкарбована з золота 999 проби. Вага 1,24 грама, 1,24 унції і тираж 10 тисяч штук. В ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите подряпинки, то вони на капсулі, не на монеті. На аукціоні, я думаю, що буде коштувати десь 6-6,5 тисяч гривень, але при умові, що, ну, вона у нас на сайті така ціна і буде залишатися. Ми зараз на сайті продаємо 7 тисяч гривень. Але я думаю, що так як і курс, я бачу, почав поступово гривня обесцінюватися, рости за долар, і золото піднялось в ціні. Тобто, якщо золото не просяде і буде ще далі рости, то, напевно, ми вже будемо ставити ціну більше. На сайті Монітекс це код товара 1373. Ну, а от на аукціоні, як правило, я думаю, десь на 500-700 гривень там ціна буде дешевша, ніж ми на сайті продаємо.